Насправді те, що кажуть, що є все круто, все налажено, є перебої з реактивами зараз в усіх регіонах України Д Н К. Експерти знову ж таки будуть мовчати, тому що, ну, вони бояться. Тупо експер... реактивів на нулі. І я гадаю, що безліч є громадських організацій. Є, до речі, крутий фонд Missing Person. Це фонд, який е, займається, діє від Великобританії, наскільки я пригадую. Він, до речі, цей фонд е, крутий, вибиває теж достатню кількість коштів, і я не буду зараз називати е, прізвище, щоб не казати, е, як їх, ну, не казати спонсорів, але я знайшов теж варіанти, які ця людина мені сказала, що допоможе е, розширити Д Н К-лабораторію в Вінницькому Ен Де Ка Це. Але, по суті, Микола Петрович Лайтер, коли узнав про це, дізнався, каже, ні, ні, все, ми проти, бо керівництво забороняє вам знаходити будь-яких спонсорів, бо це наш спонсор. Тобто, розумієте прикол, в Д Н Д К Ц, ну, наприклад, я знайшов спонсора, так? Ну, попросив. Це круто, тобто він виділяє гроші, тоді сума йшла на десь тридцять-сорок мільйонів гривень. А керівник забороняє, тому що каже, що Київ заборонив, бо це, типу, наша, ну, вибачте за таке слово, в кавичках, наша дойна корова. Тому це теж абсурд. Нехай просто знають тепер ці фонди, як до них ставиться керівництво Державного науково-дослідного центру, дойна корова, це під часи війни. Тобто багато є фондів, кошти можна знайти, і це, ну, це на добру справу. І, до речі, Руслан Гідайдинович Абасов дуже був поважна людина, дуже грамотна для мене, але він вмер для мене як людина, яка хоче модернізувати систему і зробити щось хороше після того, як він почав, прогнувся під Константина Валентиновича Дубоноса і почав плясати під його сопілочку, як у казці Сельми Лагерльов, Нільс та Дикі. Я себе знімаю, все нормально. Ні, ні, все добре. Доброго дня. Як Нільс та Дикі Гуси, да, там, почав плясати під цю сопилочку. І, на жаль, він для мене людина, яка хоче змінювати на краще, він вмер для мене. Я його не засуджую, він спеціаліст, він грамотний, пройшов шлях від оперативного співробітника і до заступника директора Д Н Д К Ц. Але потім щось трапилося, він почав зовсім діяти по-інакшому. І так ось, він був з паном Артуром Добросердовим, це уповноважений Верховної Ради з е, розшуку зниклих безвісті. Були у нас на території Вінницького Ен Де Ка Це, де вони сказали, що хлопці, будь ласка, давайте якісь плани розширення там лабораторій або модернізації, і ми підтримуємо вас. Ну,